Впродовж січня місяця неухильно зростає кількість захворівших на ГРВІ та грип. До прикладу, на початку місяця це було близько 220 осіб. Зараз впродовж останнього тижня звернулося більше ніж 500 осіб. Зазвичай це більше дітки, їх більше 250 звернулося на прийом до сімейного лікаря, та дорослі близько 200. Хочу вам наголосити, що завжди залишалося і є найбільш ефективним способом попередження ГРВІ та грипу вакцинація. Про неї слід подбати на початку сезону, тобто це є вересень-жовтень, але ж вакцинацію можна зробити впродовж всього сезону грипу. Імунітет виробляється вже через 7-14 днів. Хочу підкреслити, що імунізація проти грипу не послаблює ваш імунітет, а навпаки посилює і зменшує відсоток важкого перебігу та ускладнень після грипу. Є декілька простих правил, які вам допоможуть вберегти себе від застудних захворювань. Якнайчастіше мийте руки з водою та милом. Якщо ви не маєте доступу до води та мила, користуйтеся дезінфікуючими засобами на спиртовій основі. Уникайте стресу, будьте фізично активними, дихайте свіжим повітрям, провітрюйте приміщення, де ви знаходитеся. Уникайте людних місць. Якщо все ж ви перебуваєте в людних місцях, одягайте захисні маски. І споживайте поживну їжу.